А от у Львові представники військкомату силоміць затягли чоловіка у мікроавтобус. Таке відео виклали у соцмережі очевидці інциденту. На подію відреагував обласний Т Ц К та С П. У соцмережах прес-служба військового комісаріату зазначила, що громадянин при зустрічі з представниками Т Ц К нібито тікав. Коли його наздогнали, українець відмовився показувати військово-облікові документи. Врешті, доїхавши до районного територіального центру комплектування, військові перевірили дані чоловіка. Наразі претензій до працівників Т Ц К громадянин немає, а свою втечу пояснив буцімто звичайним страхом, додали в Т Ц К.
Єдиний надійний спосіб пришвидшити мобілізацію – це дозволити бригадам самим ловити ухилянтів. Так вважає заступник командира бригади «Азов» Сергій Цісарук. За його словами, бійці бригади значно зацікавлені у поповненні новими військовими, тому хабарі не допоможуть. Він також додав, що в такому разі армія отримає добірних воїнів, а не старих дідів, яких зараз привозять.
Однак користувачі мережі здебільшого скептично сприйняли таку ініціативу. Вони пишуть, що зловлені ухилянти будуть невмотивованими воїнами, а Зе Ес У та інші військові формування не можуть мати повноважень для розшуку громадян. Зокрема, один із користувачів написав, що така ініціатива – це спосіб перетворити Україну на Росію, яку не цікавлять права та свободи громадян. Так, і далі ось такі заяви, такі ініціативи будемо обговорювати із військовослужбовцем Збройних сил України, блогер, громадський діяч і політичний діяч, лідер руху «Демсокира» Юрій Гудименко долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Юрію, доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Отже, ем, бойові бригади, які ловитимуть ухилянтів. Наскільки це буде ефективно, чи це заява заради заяви?
Ні, це не заява заради заяви. Це, ну, я не можу якби коментувати, чим шановний боєць, офіцер, ну, якби чим він мотивувався, але його біль і його емоція мені дуже зрозуміла. Тому що є тотальна нестача людей, через цю тотальну нестачу людей гинуть ті, хто пішов воювати у двадцять другому, двадцять третьому чи навіть раніше. І е, водночас е, ну, цей, цей біль, він відомий кожному військовому, абсолютно відомий. Е, це дикий дисбаланс між тим, що ти розумієш, що в тебе е, там поряд на РСПшці немає кому вийти, тому що люди закінчились, а в великих містах ходить величезна кількість людей, чоловічої статі, які до армії не хочуть і якби не збираються туди йти, і це, ну, це неможливо пояснити нічим. Ну, це, це реально неможливо пояснити нічим. Ідея щодо конкретно бригад, я в неї, чесно кажучи, не дуже вірю, але е, логіка делегування нижче, на рівень чи два нижче, ніж є зараз, вона е, може бути достатньо логічною, тому що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки е, кожен рід військ, в нашому випадку це буде рід сил, е, здійснює свою рекрутингову діяльність, мобілізаційну діяльність окремо. Тобто окремо шукає армія, окремо шукають морські піхотинці, окремо шукає авіація, окремо шукає флот і так далі за кількість, ну, за кількістю родів цих, власне, військ. І чисто теоретично якраз на цьому рівні, на рівні родів сил в Україні, це можливо було б надати і рекрутингові, і мобілізаційні функції. За великим рахунком, це якраз привід про це поговорити. Але виходячи з того, що ми декілька місяців не можемо прийняти навіть закон про мобілізацію, навіть в його, судячи з усього, найбільш вихолощеному вигляді, то говорити про це поки що як про, ну, як про можливість, що це буде зроблено, ну, я цього в реальності не бачу.
Ну, тобто, в вашому розумінні цей процес має бути паралельним із роботою Т Ц К, наскільки я розумію. А скажіть, будь ласка, щодо мотивації людей, яких, грубо кажучи, на вулиці там будуть ловити і відслідковувати мобільні бригади, тому що в соцмережах уже люди пишуть про те, що, ну, такий воїн не буде мотивований і це там порушення прав. Але з іншого боку, ми розуміємо, що хлопці в окопах абсолютно виснажені і фізично, і морально, і поповнювати сили оборони таки треба.
Давайте я вам дуже коротко поясню. По-перше, люди, які зараз не йдуть в армію, ухиляються від служби в армії, вони бояться тієї армії, яка насправді не існує. Їхній страх, він ірраціональний, як і насправді будь-який страх. Тобто вони бояться не самої темряви, а того, що, що в цій темряві може на них чекати. Коли такі люди потрапляють в армію, я ж, ну, незважаючи на те, що я вже списаний по пораненню, я ж постійно спілкуюся зі своїми. Дуже часто з людей, які прийшли в армію фактично примусово, фактично примусово, виходять офігенні воїни, тому що і армія, і війна не настільки страшні, як про це можна думати, сидячи на дивані і дивлячись телевізор. Е, насправді боятися там треба абсолютно іншого, а не того, що можна подумати, там, дивлячись YouTube чи, чи, ну, там, чи TikTok. Да? Е, по-друге, ми зараз е, в стадії війни за власне виживання.
Організм, коли хоче вижити, підіймає температуру. Лікарі роблять операції, болісні, неприємні, важкі. Але якщо цього не зробити, загине весь організм. І, відповідно, ми вже пройшли ту стадію, коли ми боремося з хворобою, там, умовно, пігулками, антибіотиками. Да? Ми вже прийшли на той момент, коли у нас є неприємний вибір і катастрофічний вибір. Катастрофічний вибір – це стикнутися з нестачею людей і перетворити на бучу Київ, Запоріжжя, Дніпро, Харків, всі інші міста. Неприємний вибір – це примусова мобілізація. Між неприємністю та катастрофою я б все ж таки вибирав неприємність.
Ну, насправді, зараз не поодинокі випадки, коли, коли представників Т Ц К ем, там б'ють, вступають з ними в конфлікти, роблять наїзди машинами, як сталося на Закарпатті, із бойовими бригадами. Такий варіант виключений, ну, тому що це люди, які можуть дати повноцінний опір.
Ну, насправді, ви розумієте, ну, серед людей люди ж різні, тому не виключено абсолютно нічого. Я б сказав, що ми маємо ну, перезавантажити систему повністю мобілізаційну і зробити її зрозумілою для всіх. Тому що, ще раз, ми говоримо насправді, ми намагаємося раціонально зараз з цифрами, з усім підійти до абсолютно ірраціонального процесу, до страху людей, яких намагаються долучити до війни. З ірраціональним дуже, дуже важко боротися раціональністю. Да? Я абсолютно впевнений, що в Тисі зараз, на, на Тисівському напрямку, рівень смертності значно переважає смертність на будь-яких напрямках зараз, навіть найгарячіших, на лінії фронту. Але люди все одно туди лізуть, тому що це раціональний страх. І боротися з ним треба комплексно. І я б, звичайно, ну, дуже б сподівався на те, що у нас в Україні буде централізована інформаційна система, або там повернеться Міністерство інформаційної політики і буде брати це під свою відповідальність. Але поки що мова йде про те, що люди отримують інформацію про армію переважно з Тіктока та Ютуба. А ця інформація, вона не те, що неправдива, вона правдива, звичайно. Але просто вона не дає стовідсоткової картини, тому що більша частина посад в армії не бойові. Ну, просто не бойові, ну це факт. В окопах не вистачило б людей на те, щоб посадити туди той, той мільйон, який зараз в армії. І, а люди про це не знають, вони думають, що, ну, що, що служити в армії, що мобілізація в армію – це обов'язково ти на нулі. Це неправда. Шанси на те, що ти будеш на нулі, сильно нижче, ніж те, що ти його ніколи навіть близько не побачиш.
А от е, е, ця теза про те, що бойові бригади мають допомагати ловити ухилянтів, вона якимось чином на практиці має бути закріплена на законодавчому рівні? Зараз якраз розглядається законопроект про мобілізацію. Можливо б ось такий варіант туди варто би було, ну, не знаю, там прописати рівноцінно із повноваженнями Т Ц К, до прикладу.
Дивіться, судячи з, то, з усього, до чого йде закон про мобілізацію, з усіх можливих покарань там буде в результаті помахування отак от пальчиком перед обличчям ухилянта і отак от ласкаво його по попці пошльопати. І це максимум, тому що зараз величезна кількість народних депутатів, загравшись в політику, працює тільки над тим, щоб вийти потім і сказати своїм виборцям: дивіться, виборці, я от подав таку кількість правок, щоб, не дай Бог, нікого з вас не забрали в армію. От я такий святий, проголосуйте за мене наступного разу. А те, що через це ми будемо втрачати населений пункт за населеним пунктом, ну про це ж він виборцям не скаже, правда.
А якщо просто розширити повноваження Т Ц К?
Я поки що не бачу навіть, чесно кажучи, натяку на те, що хтось зараз законодавчо буде це робити. Але чисто теоретично тут би не те, щоб розширювати повноваження Т Ц К, тут би, скоріше за все, створити нормальну систему кнута і пряника, щоб людина, яка приймає рішення, чи ухилятися від військової служби, чи йти на військову службу, розуміла, що в разі ухиляння його чекає дуже серйозне покарання, а в разі, якщо він піде і чесно відслужить там якийсь термін, там два роки, наприклад, умовно кажучи, то він отримує величезну кількість плюшок від держави і не просто там якихось уявних пільг, за які там потрібно буде ще п'ять років в черзі стояти, а абсолютно конкретних, чітких, прописаних залізобетонно в законодавстві. І тоді, повірте, бігати від Т Ц К будь-які, ну, з будь-якими повноваженнями буде набагато менше людей, тому що люди завжди шукають впевненості, навіть в процесах, які цю впевненість дати не можуть.
Угу. А яким чином можна стимулювати людей добровільно долучатися до армії, до сил оборони? Чи допоможе тут, не знаю, рекрутинг той самий?
Звичайно, що допоможе. Ми дуже відстали по рекрутингу. В двадцять другому і в першій половині двадцять третього року величезна частина людей, реально велика, дуже багато людей хотіли, хотіли служити в армії, їм не вистачало реально одного кроку. От просто одного кроку їм не вистачало. І дуже шкода, що тоді система рекрутингу не була розвинута на державному рівні, а от ті окремі бригади, до речі, на кшталт третьої штурмової чи Азова, які розвертали у себе нормальні рекрутингові центри, вони мали чудовий результат, і до них приходило набагато більше людей, ніж вони могли прийняти до себе в штатку.
Рекрутинг, так, інформаційна складова суперважлива, гіперважлива. Тому що коли, знову ж таки, от коли ми дивимося телеканали, складається враження, що армія – це на сто відсотків передові окопи. От самі перші, да, самий нолік. Це неправда. І людям варто також розказувати про те, що є величезна кількість тилових посад, на яких не вистачає людей, не вистачає там класних юристів. От не вистачає за, за нормального юриста, який може там діловодство впорядкувати, бійка йде серед бригадами і між там командирами там, умовно, там, окремих батальйонів. Нам потрібно розуміння дуже чітке, що людина, яка підняла руку на людину в пікселі, буде, неважливо, хто це. Це поранений ветеран, це просто там військовослужбовець у відпустці, чи це працівник Т С К, неважливо. Так от, людина, яка підняла на нього руку, отримає тупо максимальне покарання. От просто максимальне, найсуворіше з усіх можливих. Але одночасно разом з тим має бути і пряник, і чітке розуміння, що людина отримує в армії, на який строк вона йде служити і що вона отримує на виході з армії. І це має бути дійсно серйозна е, пропозиція, і я впевнений, що це суттєво вирішить ситуацію.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Юрію, за ось такі детальні роз'яснення, за вашу позицію і за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Юрій Гудименко, військовослужбовець Збройних сил України, блогер, громадський політичний діяч, лідер руху «Демсокира», був із нами на зв'язку. І, власне, говорили ми про ініціативу стосовно того, що ухилянтів треба доручити ловити бойовим бригадам. Наскільки це буде ефективно, чи допоможе і загалом як поповнювати сили оборони. Рухаємось далі, друзі.